Якби ваш друг-оповідач не був свідком тих подій у Честнат-сіті, він би й сам не повірив, що це справжня історія. Хоч кіно знімай. Поки місто дедалі більше охоплював морок, Рора й Ден... <laughs> Ха, ці діти. Ці діти зробили неможливе. Вони повернули надію. Що ж, вельми непогано, панове, вельми непогано.
У нас гості, босе! Порпалися біля заводу.
Луподряб, здається. Ні-ні, чекай, чекай, не підказуй. Тупогуб! Лоботряс? Ай, байдуже! Скажи но мені, здорованю, нащо ти привів сюди цих дітей? Що я, по-твоєму, маю з ними робити?
Ми знаємо, хто ви, і знаємо, чим ви тут займаєтесь.
Ммм, як мило! На Бога, заберіть їх звідси і відпустіть. Я ж не маньяк якийсь.
Ви рідний брат Артеміуса Вайза. Вас вважають зниклим безвісти, та ми знаємо, чому ви пішли з міста. І знаємо, що насправді ви не бажаєте йому зла. Ваш брат, ось хто тут лиходій і брехун.
І звідки ж ви це знаєте?
Він нам розповів.
Насправді, ці діти дуже розумні і допитливі, але так, розповів. Привіт, Матвію. Давно не бачилися.
Ми перехопили сигнали обох смартфонів. За п'ять хвилин група буде готова до вильоту.
Так, ми діти, та уявіть, скільки таких дітей зараз у місті. Ви ще можете їх врятувати, ба більше, можете навчити піклуватися про своє ментальне здоров'я, а згодом вони навчать цього своїх дітей. Вам як нікому відомо, що для цього не потрібен позитрон.
Вона має рацію, Мете. Ми тоді були хіба на кілька років старшими, але хто нас міг навчити? На все була одна відповідь. Є час сумувати, то піди краще попрацюй. Часи змінюються, і твій досвід, він потужніший за позитрон. Айда додому, друже. Ти потрібен цьому місту.
Ммм, я так хотів, аби Честнат-сіті був найбезтурботнішим куточком на планеті.
Скажи щось.
А, чуєте, ви ж не якийсь Енакін Скайуокер, який потім, ну, самі знаєте що. Може, тут хтось ще не дивився, тож без спойлерів, ок?
У вас добре серце, пане Матвію. Місто було жорстоким до вас, але його можна змінити. Ми зробимо це разом. Пан Фокшек, Ден, я. Вам є на кого покластися.
Браво! Це так зворушливо. М-м. Я ледь не заплакав. Схопити його! Бачно, брате, рано чи пізно сюди прибудуть копи. А твої зелені друзі не хочуть бути тут, коли це станеться. Та й до грошей вони ласі, чого ти теж не врахував. М-м, ну ж бо, не засмучуйся, Матвійчику. Просто думати – це не твоє. Але тобі пощастило мати старшого брата. З огляду на те, як усе склалося, я пропоную тобі угоду. Досить слухати байки цих дітей, невдахи Фокшика. І давай нарешті зробимо те, про що мріяли усі ці роки. Знищимо це місто тюхтіїв разом.
Негідник! Ви обіцяли врятувати місто! Ви казали.
Я ненавиджу це місто! І ненавидів його завжди! У Честнат-сіті розпочався довгоочікуваний сезон квітучих каштанів і яскравих селфі. Нудить від вас усіх! Та водночас жити серед таких бовдурів зручно. Вас так легко пошити в дурні. Дарма ти повернувся, брате, якщо не планував довести справу до кінця. Це місто вже не врятувати. Я ввімкну негатрон наповну. Він перегріється і буде бум! За кілька годин Честнат-сіті отримає критичну порцію негативної енергії. Пресі я скажу, що встиг врятувати лише тебе і кількох безневинних лаборантів, які були тут заручниками. А ці милі дітки – це все, що від них лишилося. В останні миті життя бідна дівчинка простягнула мені це сердечко і попросила передати його мамі. Скажіть, що я її люблю.
У цей час, Мете, ти можеш бути зі мною переможцем. Можливо, навіть трохи героєм. Або можеш лишитися тут лиходієм лузером. Обирай.
Ти правий, брате. Певний час я думав, що ненавиджу це місто. Я вештався його околицями, мов той пес волоцюга, і обіцяв собі, що одного дня змушу Честнат-сіті страждати. Та я обіцяв собі ще дещо. Хоч би як я прагнув помститися за всі ті кпини, я ніколи не стану схожим на тебе. Не засмучуйся, Артемчику. Просто мати хоч трохи серця – це не твоє.
Зв'язати усіх міцніше, а негатрон на повну потужність! Це що за... Лежати! Ви що робите? Ви не того схопили, хлопці! Мене викрали, мене...
Служба безпеки Честнат-сіті, пане Вайс. Чула щойно, у вас грандіозні плани. Даруйте, та їх доведеться скасувати.
Ма? Ти ж казала, що бухгалтеркою працюєш.
Мої пиріжечки, я така щаслива, що ви цілі.
Ма, ну ти знову. Ти не уявляєш, як я радий тебе бачити.
Зроби це, друже.
Якщо ви не були у Честнат-сіті, коли квітнуть каштани, обов'язково завітайте. Це найкраще місце на планеті. Історія, яка тепер стала коміксом, навчила нас усіх берегти це місто саме таким. А ще берегти себе і своє ментальне здоров'я. Рора мала рацію. Я міг би зібрати хоч тисячу позитронів, та це б не мало сенсу. Іноді життя випробовує нас так, що почуватися добре неможливо. У таких ситуаціях нормально відчувати тривожність, агресію, страх, бути пригніченим чи погано спати. Тому маємо навчитися переживати емоційні бурі і рухатися далі. Ментальне здоров'я – це не тільки про вправи чи бесіди з психологом. Це й про організацію свого часу. Ось пан Фокшек правильно мені підказує. Тривога, нав'язливі думки, депресія посилюються, коли ми надто на них зосереджуємося. Часом так занурюємося у негативні емоції, що нам стає важко їх контролювати. І тоді, повірте, безсилий вже будь-який позитрон.
Щоб прогнати тривожні думки, відчуття пригніченості чи безсоння, зафіксуйте свій стан. Прийміть той факт, що проживаєте його, а потім спробуйте триматися свого чіткого плану, не зважаючи ні на що. Прокидайтеся і лягайте спати у той самий час, регулярно і якісно харчуйтеся, спілкуйтеся з друзями та діліться тим, що у вас на душі. Рухайтеся, робіть фізичні вправи, гуляйте на свіжому повітрі, бо рух – це життя. Дозволяйте собі відпочивати і повертайтеся до хобі, які відволікають і наповнюють. Ден і Рора, до речі, створили для вас сайт «Ти як?», а ми з паном Фокшиком зібрали на ньому поради, як піклуватися про своє ментальне здоров'я. А ще там є контакти, за якими ви можете звернутися по допомогу. Не соромтеся зробити це, якщо відчуваєте, що не стягуєте самі, якщо відчуваєте, що бракує підтримки чи можливості виговоритися. Я помилявся, коли думав, що втікти і ховатися від усього світу – це вихід. Та цього разу зробив правильний вибір. Який же я радий нарешті бути вдома.